Почему?
Тому що я абсолютно погоджуюсь з колегом-журналістом. Ви знаєте, вчора, 5 грудня, спливло 5 місяців після того, як Верховна Рада нашим з вами рішенням прийняла рішення про притягнення до кримінальної відповідальності депутата Онищенка. Але й досі, підкреслюю, 5 місяців минуло, ця людина не оголошена в міжнародний розшук. Я так само пригадую, що тоді влада так само дуже довго спростовувала наявність таких записів Мельниченка. Тому я думаю, що дуже багато є спільного, а спільно насамперед те, що сьогодні в Україні існує тотальна, тотальна корупція. І корупція починається з політичної корупції. І насправді за ці 10-15 років в цій країні була ілюзія, що є влада, є опозиція, а насправді є змагання кланів, змагання кланів за державні посади, за політику, за доступ до державних ресурсів, зокрема до фінансів державного бюджету. Що робити? Розривати кругову поруку, приймати закон, який значно зменшує депутатський імунітет, адже погодьтеся, сьогодні не 80-та стаття Конституції обмежує виїзд народному депутату, якщо його притягують до кримінальної відповідальності. Це сьогодні встановлює закон про регламент Верховної Ради, Кримінально-процесуальний кодекс і закон про державний кордон. І якби ми сьогодні мали інший імунітет або взагалі скасування депутатської недоторканності, депутат Онищенко і будь-який інший депутат ніколи б не виїхав за терени України. Сьогодні б ця людина давала свідчення і в парламенті, і в регламентному комітеті, або в слідчому ізоляторі. Але це є кругова порука, і тому йдуть торги. Тому я думаю, що ми маємо розривати кругову поруку, зменшувати депутатський імунітет і, можливо, приймати новий закон про вибори, який дасть, напевно, еволюційний шлях розвитку і оновлення політичної еліти цій країні.
Олег, вопрос.